Привіт, друзі! Виїхав я ввечері на затоку Дніпра половити судака. Комплект вже зібрав, ну а зараз буду розпочинати риболовлю. Давайте вам розповім про комплект і про оснастку. Спінінг від Азури C X P вісімдесят шість M N. Катушка Daiwa Exceler чотирьохтисячна. Шнур від Азури, це Сафіна, чотирьохжильний, по Японії решітка один крапка два. Оснастка відвідний повідець. А ловити я буду ось на такі приманки. Це борідки. Ось така маленька зроблена з пінопласту, трохи більші є у мене з телевізійного кабелю. Монтаж я зв'язав на нуль сорок другому флюрокарбоні. Вантажик двадцять п'ять грамів. Борідка від вантажу знаходиться приблизно в п'ятдесяти, в п'ятдесяти сантиметрах. В кінці монтажу прив'язана маленька застібка. Борідки легко змінні, можна змінювати в будь-який час. Ну що, йдемо робити перше закидання. По проводці один-два оберти пауза, буває, ще пробую на протяжки. Судачок відзивається різного розміру, як дрібний, так доволі непоганий. Окунь також хватає цю приманку різного розміру, як дрібний, так доволі і заліковий. Є на цій затоці у мене знайомі ділянки, на яких вже має відзиватись судак. Перевіримо. На риболовлю є десь дві з половиною години. Є. Судачок. На викиді взяв.
Давай. Ось такий, друзі, перший. Борідка в шахті. Так, а ну, дружок, оп, оп. Друзі, ось такий. Місце доволі цікаве. Туди, куди я кидаю, велика кількість ракушки, глибина не дуже така велика, потім іде свал в канаву, ну і далі знову до мене сюди, до берега, йде підйом. Ракушка, камінці, гарний судак там є. Але чи захоче він взяти нашу приманку? Оце питання. Тут є коси, пупки, канавки. Ну, звісно, що і ями є. Треба перевіряти. Десь де й візьме. Переходжу, друзі, в інше місце. Тут вдалося зробити одне клювання. І одного судачка я дістав. Ну, це окунь. Окушок взяв. Полосатий. Полосатий. Не крупний. І пішов. Це місце доволі перспективне. Йде коса, по краях ідуть свали в ями.
Має тут бути і судак. Ух ти! Оце дав. Судачок. Та тихіше, дружок. А ну, ось такий. Пішов. Вкліпав і недалеко. Щось сьогодні, друзі, немає подачі води. Якось дивно. Вже мали штовхнути, але нема. Можливо, із-за цього риба не така активна. Ну, це мега. Мега судак, друзі. Вон, дивіться, який. Друзі, продовження моєї риболовлі на затоці Дніпра. Того вечора вдалося мені впіймати чотири судачка некрупного розміру і одного окуня. Сьогодні вирішив знову спробувати в цих місцях. Можливо, з рибою буде покраще. По оснастці, по комплекту все те саме, як було і на минулій рибальці. Єдине, що сьогодні дуже сильний західний вітер, не дуже так комфортно, але сподіваюся, що до вечора він трішки затихне. На риболовлю є десь дві години. Побачимо, як буде сьогодні.
Все так позаростало. Це капець. Поки що тиша. Є, друзі. Нарешті. Ну так іначе, щось даве. Ух. Відпускний, але такий, в принципі, непоганий. Дивіться, який барбос. Вон де борідка. Борідка в шахті. О, ось такий. Ну, давай. Та не хочу, щоб він тут в траві десь застряг. Перше клювання. Доволі перспективна така ділянка. Я якраз кидаю на свал, потім до мене сюди йде свал в канаву, і далі йде вже підйом. І це якраз або на свалі в канаву, або вже <clears throat> на підйомі з канави відбувається клювання судака. Він тут є і доволі непоганого розміру, але не завжди відзивається.
Ділянок тут знайомих чимало в мене, де я ловив судаків. Але ви розумієте, просто за дві години все ретельно обловити, ну якось трішки не виходить. Це якщо є там дві години, приїхав, став, ну, десь дві точки обрав якісь неподалеку, одна від іншої. І обловлювати, чекати на вихід його. Ну, звісно, що можна і не дочекатись, буває по-різному. Щось з клюваннями сьогодні не дуже. Але судачок за розміром покраще, ніж був минулого разу. Але він тільки сьогодні один, на жаль. І впіймав ще, друзі, я невеличкого щупака, грамів сто п'ятдесят. Але кам- камера була вимкнена. Схватив недалеко від берегу. І поки що все. Не знаю, чому сьогодні так, але рибка не активна. Ось такі в мене вийшли два вечірні виїзди на затоку Дніпра. Все, що я впіймав, ви бачили в відео. Все, друзі, почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.